Якщо ви хочете скачати собі, якщо ви хочете знімати відео і грати на телефоні, тоді вам знадобиться програмка Mobizen. Ось Mobizen Screen Recorder. Ви її качаєте, відкриваєте, там буде. Зараз буде, почекати. Testing. Тут ви нажимаєте, що хочете знімати. Ну, качаєте, нажимаєте сюди. Збоку вам є буква М, така ж сама, як на Mobizen. І ви на неї нажимаєте на це, там зверху буде відео, нажимаєте на це відео, буде знімати. І все, якщо сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Пока-пока.